Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми займаємося продажем сільськогосподарської техніки та навісного обладнання. Ну і мототехніки, кому цікаво, посилання на YouTube канал з мототехнікою на наш сайт є в описі до цього відео. Сьогодні на відеогляді у нас буде дуже гарний тракторець японського виробництва. Він пригнаний з Японії, в Україні не працював. Це є YANMAR E F двісті двадцять два, японський мінітрактор на двадцять дві кінські сили вже свіжіших років. Це трактор орієнтовно дві тисячі восьмого року випуску по митній декларації. Не орієнтовно, а точно. Хочу я почати з підкапотного простору. Ми вже тут поставили новенький акумулятор, замінили антифриз, замінили мастило в двигуні. Стан тракторця просто ідеальний. Як завжди, ми на всю техніку надаємо гарантію в обов'язковому порядку. І на цей тракторець на виключення шість місяців гарантія на двигун, коробку та мости. Даний тракторець є повнопривідним. Передній міст у нас підключається механічно. Також міст редукторний, сухенький, тут все чисто. Тракторець має гідропідсилювач керма. І зовсім-зовсім невелике напрацювання, всього-навсього п'ятсот шістдесят мотогодин. Зараз ми вам покажемо, коли вже сядемо на місце оператора. Вага такого тракторця складає тонну двісті. Він комплектується ґрунтофрезою. Ґрунтофреза, подивіться, в якому стані, які ножі, ну, як нові. сто сорок сантиметрів розмір, е, робоча ширина та, цієї ґрунтофрези. У нас є автопопадач кардана і в нас є швидкоз'єм на цю ґрунтофрезу. Сам трактор обладнаний трьохточковою заводською навіскою з боковим плаваючим нівеліром. До нівеліру є невеличкий блок керування, ось тут у нас розміщений. Підйом опускання навіски плюс контроль глибини. Механічна коробка перемикання передачі з реверсом, з трьома діапазонами, вал відбору потужності також на три швидкості, плюс функція пам'яті фрези. Також є дуже багато налаштувань на ґрунтофрезу ось тут в цьому блоці, і також підключення переднього приводу. Хочу завести трактор, щоб ви послухали, як гарно він працює. п'ятсот шістдесят мотогодин, свічі автоматичні у нас спрацьовують, заводимо. Дуже легесенько ходить. Таке враження, що тут не гідропідсилювач керма, а електропідсилювач. Просто неймовірно легко ходить кермо. Виворот керма, як і у всіх японцях, практично на дев'яносто градусів, для того, щоб ви могли розвертатися на дуже-дуже обмежених ділянках. Тракторець продається на рідній резині. Резина також, ну, просто в суперстані, відповідає пробігу.
Видно, що тут немає більше, ніж п'ятсот шістдесят мотогодин. Резина Bridgestone дев'ять з половиною на двадцять два – це розмір задніх шин. І передня також Bridgestone, її розмір шість на чотирнадцять. Колія в трактора один метр, можна розширити до сто двадцять, переставивши колеса місцями. Актуальна вартість такої модельки буде дев'ять тисяч дев'ятсот доларів в комплекті з ґрунтофрезою, повним пакетом документів для реєстрації. Ми доставляємо тракторці, тракторці по всій Україні, тому кого цікавить, переходьте на наш сайт, всі активні посилання є в описі до цього відео і обирайте свого помічника господарства. Також ви цей тракторець можете обміняти, придбавши такий, здавши нам свій старий з доплатою. Для оцінки вашого трактора пишіть нам на Viber нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят шість нуль нуль. Вся ця інформація також буде прикріплена в описі до цього відео. Протестувати дану модель ви можете на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Також наш інший майданчик місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.